Давні часи, коли імператори або царі, королі, неважливо хто, бояри, хотіли задобрити своїх підданих, підлеглих, вони виходили на площі і розкидали монети. Це було ознакою щедрості, це було ознакою багатства і того, що володар опікується челяддю. Так повелось в українському політикумі, що наші чиновники теж ставляться до нас як до челяді, тому що з-поміж нас можна, виявляється, розкидатись трішки монеткою. Цим грішили Юля, Вітя, Петя, ну і Володимир Олександрович також вирішив вже другий раз повторити спробу з роздачею тисячі. Вони такі називаються «Тисяча від головного». Була Вітіна тисяча, була Юліна тисяча, була Петіна тисяча. Правда, є одна проблема. Юліна тисяча була біля 150 доларів, коли вона її роздавала. Вітіна тисяча була 140 доларів. Петіна тисяча вже була менша, це було 50 доларів. А ось остання Володимира Олександровича тисяча, це вже 23 долари. Я слабо уявляю собі країну, в якій навколо 23 доларів відбувся б такий інформаційний шум. Думаю, що раза в два більше витратили на обговорення цієї тисячі, ніж вартує сам бюджет цієї тисячі. Тільки лінивий не обговорював 23 долари. Люди знімають ролики, люди знімають смішні кумедні відео. Я думаю, що 95-й квартал зацінить, адже це смішно, як люди на фоні тисячі від влади знімають ролики, як вони поїдять шашлик, як вони на яхті прокотяться річкою, як вони кудись злітають, на чашечку кави в Відень, як казав попередній президент. І все це на фоні податків, які закручують і викручують людям все, що тільки можна. Все це на фоні мобілізації, все це на фоні продовження війни, окупації територій, мародерства чиновників. Тисячу вирішили скинуть на громадян.
В практиці політичної діяльності це називається по-різному. І оскільки у нас не є виборчий процес, я іменувати це ніяк не буду. Але згадуються мені часи, давні часи, коли гречка значно впливала на політичні уподобання деяких категорій громадян. Правда, в подальшому нікому не вдалося відтворити той успіх, який дозволив одному банкіру стати мером столиці. Відтоді всі політики намагались якимось чином задобрити громадян України. Але українці не ведуться. Особливо вони не ведуться на подачки в 23 долари. Я хочу, щоб ви мене правильно зрозуміли. 1000 гривень для кожної людини це непогано. Ну, це, наприклад, 3 рази сходить в АТБ, або 2 рази сходить у мегамаркет, або один раз сходить з дитиною на льодовий майданчик. Ну, або один раз зайти з дитиною, купити їй, ну, светр. І то дуже обережно треба заходить, бо може не вистачить. Тут питання не в тисячі. Люди завжди знайдуть їй застосування. Тут питання в тому антуражі, який навколо цієї тисячі створений. Я сьогодні їхав на роботу, я вмикаю радіо і слухаю експертів, які кажуть, що для людей будь-які кошти – це важливо. Так, будь-які кошти – це важливо. Але якщо це не 23 долари, після того, як у людей забрали можливість жити нормально, як людям збільшили податки, як людей обклали тарифами, як людям показали мільйони в тумбочках, а потім їм роздали по тисячі. Причому цей експерт каже, то це ж краще роздати по тисячі людям, ніж оці всі тисячі зібрати і віддати черговому прокурору. Ви знаєте, краще ви візьміть оцю тисячу, отакі експерти, і заберіть собі. Собі заберіть. І побудуйте на цю тисячу, об'єднану нашими тисячами, будинок, купіть собі Бентлі Континенталь, я не знаю, купіть собі, щось купіть собі. Але не тримайте людей за ідіотів. Виявляється, ця тисяча забрана в прокурорів, в суддів, в чиновників. Ви для кого це парите?
Та ви людям дасте по тисячі, а собі візьмете по дві, якщо й не по три. Ви даєте оцю тисячу людям з таким пафосом, ніби оцим людям не доведеться розраховуватись за всі ті кредити, які ви набрали і повішали на голову українців. З таким пафосом, ніби в оцих людей за 33 роки не забрали заводи, фабрики, землю, навішали їм замість цього відро на голову декомунізації. На, живи цим, борись проти цього. А потім вдогонку мовне питання, релігійне питання, і люди сваряться, б'ються між собою, доводять одне одному. А в цей час їх обкрадають, тримають за лохів. Ну, і якщо ситуація накаляється, їм можуть розкидати монетки ціною в 23 долари. Я не знаю, чи буде наступний президент робити тисячу. Якщо це буду я, цього не буде. Я це одразу обіцяю. Бо думаю я, що до того моменту 1000 грн це вже буде 12 доларів, ну може 15. Я так соромитись не буду. Володимир Олександрович явно хотів зробити щось добре, якийсь хороший крок. Але експертне середовище навколо нього, експертне середовище, навчене запихувати громадянам в голову ідеологічне лайно, зробило все, щоб українці сприйняли цю тисячу як знущання. Отак це вийшло. Не забувайте підписуватись і напишіть в коментарях, на що ви витратите чергову тисячу від влади. 1000 грн. 23 долари. Насолоджуйтесь, ні в чому собі не відмовляйте.